Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки, і сьогодні ми з вами будемо поринати в албанське життя українки за кордоном. Сьогодні буде шопінг, роздуми, філософія і нарешті я знов з'являюся на YouTube. Отож, ставте вподобайки та приємного перегляду.
Настав час, коли гріюся кондиціонером, опалення такого, як у нас в будинках, батарей тут нема. І гріюся кондиціонером. Раніше вистачало дуйчика, а зараз щось по вечорах вже і холодно. Тому трохи гудить у мене кондиціонер, але гріє, і це вже добре. А я буду готувати і, може, зігріюсь у процесі біля плити. Хочу вам показати, я купила, та-дам, курячу печінку. Загалом це не знахідка, і вона мені трапляється часто, просто купую я її не так часто. Здається, ще не доводилося розповідати вам про це. Кілограм курячої печінки тут коштує 340 лек, і її особливість полягає в тому, що це не просто печінка, а вона йде з серденьками одразу. Не окремо сердечки тут продаються, а з печінкою. Така готова страва у мене вийшла, це печінка з цибулею, сердечка. Виглядає, може, трохи як з фільмів жахів, але це смачно. Особливо з кускусом смачненьким.
Зараз їду в таксі і є чергова можливість показати вам просто місто, життя в місті, в Тирані, в Албанії, таким, як воно є. Судячи з коментарів, я вже знаю, що деяким здається воно досить хаотичним, це місто, ця країна. Але я адаптувалася і бачу його якось по-іншому, не знаю.
Хтось буде дивитися зі мною в те саме вікно і побачить лише розбиті будиночки, а я бачу гарні кафе та гарних людей, колоритних. Взагалі, сприйняття, звісно, у кожного індивідуальне, цієї країни, зокрема, як і будь-якої іншої. І можу сказати, що за більше ніж півроку життя в Албанії досить звикла до цієї країни, відчуваю себе тут ще гостем, звісно, але вже таким, що трошки розбирається і відчуває оцей албанський смак життя. Мені подобаються ці вулиці, вони для мене вже знайомі. Можу вже гуляти тут без Google Maps, без допомоги інтернету, не загублюся. Є вже улюблені місця, і це якось дає відчуття спокою. Тому я б не вірила всім стереотипам, які існують взагалі про Албанію, зокрема в інтернеті, а орієнтувалась би на власні відчуття та свій досвід.
І переносимося за таксі до міста, до центру Тирани, площа Скандербега, ваша улюблена. Сьогодні я тут поміж справ, але є що показати. Не просто так тут вештаюсь, а сьогодні є привід, який важко не помітити. Бачите щось? Я гадаю, що вже помітили. Сьогодні День Соборності України, і в Тирані теж буде акція «Живий ланцюг». Цього дня вона проводиться в різних містах світу, в різних країнах, і Албанія не виняток. До цього дня на фасаді мерії Тирани розмістили великий прапор України. Зараз обійду Скандербега. Він поважно перекриває мені весь вид. І розкажу детальніше. Акція ця буде сьогодні проводитися 22 січня з 5 до 5:30 дня. Десь отак. Зараз перша година дня, то я раніше тут гуляю, але бачила в соцмережах фотографію і, звісно, теж вирішила прийти до прапора. Тихо, спокійно. Свята вже відгриміли новорічні, різдвяні, і місто повернулося до звичайного ритму. Якось навіть незвично, що нема цього лунапарку на площі, який показувала в попередніх відео. Сьогодні десь плюс 13, але так яскраво сонце припікає, що здається, що всі 18. Зробила висновок, що тут шапки ніхто не носить. Не бачу нікого в головних уборах. І ось прапор України, який я зафільмую на фасаді мерії Тирани. Це от до Дня Соборності України. Албанія таким чином підтримає нас. Який яскравий та гарний наш прапор. Слава Україні! Ось так посеред міста, посеред столиці Албанії можна віднайти шматочок України, хоч в такому вигляді. Сьогодні, маю надію, тут зберуться люди трохи пізніше і проведуть оцю акцію «Ланцюг України», ланцюг єдності. Якщо я буду ще тут, то я завітаю. Хотіла сьогодні зробити гарний макіяж, не зробила, тому планувати мені зараз щось важко, плани міняються досить швидко.
Наш прапор навпроти ось цієї алеї зараз розташовано. Гарно та зелено. Дякуємо Албанії за підтримку України. Здавалося б, там дрібниці, до прапор дрібницю не назвеш, наша ідентичність, важливі речі. Але такий елемент, який інша країна могла б проігнорувати. Та ні. Тому дякуємо. Люди гуляють, ось тут такі лавки. І я отак ще покажу з цього ракурсу, не хочу йти. Хочу тут побути. Хочеться доєднатися до акції, але подивимось, як вийде. Зараз у мене дуже шалений ритм, це видно і по виходу відео, які виходять не досить регулярно. І режим специфічний доволі, але тримаюся. Ось на цій будівлі, на будівлі мерії біля площі Скандербега наш прапор. І зовсім поряд музей-бункер. У мене на каналі є окреме відео з музею бункеру цього, це бункарт другий. І також я була в бункарті першому, безпосередньо бункері Енвера Ходжі. Урядовий квартал це такий тут. Різні міністерства знаходяться, Міністерство оборони і так далі. І бункер. Дуже туристична місцина. Зробила кружечок, обійшла центр, зайшла в Топтані, дещо хотіла подивитися. Ще є в мене тут деякі справи в центрі. І поїду з центру. На жаль, до 5-ї сьогодні тут тусуватися не маю змоги. Розболілася голова останнім часом, таким страждаю. І ось церква, хочу ще зайти зараз в церкву. Періодично, ну, не буду казати, що там кожну неділю, але періодично я, коли тут буваю, заходжу. Православна церква в центрі Тирани. Показувала в одному відео її всередині, в попередньому.
Навпроти ось цього хмарочоса. І навпроти музею House of Leaves. Ото таке життя. Може, на зміну погоди мене так штормить, тому що то сонце, то в суботу весь день дощ був. І у мене трошки болить голова на цьому фоні. А ось і церква. Ну, якщо я вже тут, то не зайти не можу. Зараз ми з вами йдемо разом вибирати, і якщо все буде добре, то купляти сумку. Інформую досить офіційно, тому що ґрунтовно підійшла до вибору сумочки. Прийшли ми з вами в Тирана ring center. Це торговий центр. Ось таким чином він виглядає. Тут, до речі, в ньому є каток. Можна покататися. І недалеко знаходиться автовокзал. Це було перше місце неподалік, куди я приїхала вперше в Тирані. Найперший раз, як я їхала з Македонії до Албанії. Ось так виглядає логотип Тирана ring center. І я буду заходити.
І одразу потрапила на знижки в Тезеніс. І не могла пройти повз, щоб не придбати собі костюмчик для дому. Це в них такий шикарний вибір піжам. І зараз прекрасні тут знижки. Обрала для себе комплект.
Як то кажуть, ми не дуже багаті, щоб купувати дешеві речі. Привітайте мене з покупкою сумочки. Не та модель, яку я хотіла, бо я хотіла шопер, але я придбала, думаю, непогану модель.
It's okay or a little, it's okay here?
Yes, it's okay.
Okay.
It's good model. It's no big, no small. I will go to mirror.
Та-дам! Ось моя красунечка. Ось така сумка, ось такого <laughs> бренду італійського. І я своїм вибором задоволена. Він був трохи спонтанний, хоч при цьому і запланований.
Я зі своєю сумочкою сиджу щаслива зараз тут, в Тирана ring center. Не дешева, дорога річ для мене, але така, що буде на певний час, на довгий час і матиме вартість у всіх сенсах для мене. Тому щаслива таке придбання мати на сьогодні. Відвідала супермаркет Конад, купила томатний сік і знайшла його, бо це така річ, яку треба ще пошукати отак за кордоном. Томатної пасти вистачає та такий томатний, як мікс, пасата називається італійська. Це не зовсім сік томатний, це як пюрешка. А от томатний сік просто це проблема знайти. І в чаті там писали українці в Тирані, де шукати, то я знайшла. Також в Конаді взяла філе індиче, теж корисна річ для здоров'я. Тому придбала, буду готувати з нього. Подивлюсь, що з нього зроблю. Можливо, котлетки рублені, тільки не з курячого, а відповідно з індичого філе. Отак. Сумка в мене є. Чому я так акцентую увагу на сумці цій? Тому що для мене це покупка року, знаєте, покупка століття, тому що річ важлива і якось так. Я можу і в секонд зайти, а я можу, знаєте, дуже непримхливою та невибагливою бути, але іноді треба якось дбати про себе і бажати більшого для себе. Це я сьогодні історію Монро якраз дивилася в Instagram, невгамовна Монро. І їй там задавали питання, чи ходить вона ще в секонд-хенди, тому що раніше вона частенько там купляла якісь речі. І вона так написала, не те, щоб це кардинально змінило моє враження від світу та бажання ходити або не ходити в секонд, але я просто подумала про це. Вона написала, що одного разу вона зайшла в секонд, і їй стало сумно, і вона подумала, чи я що, не можу собі дозволити якісь нові якісні речі? І начебто така проста думка, не дуже очевидна. Я не кажу тепер, що секонди – це зло. Вон попереднє відео я заходила в секонди і я купляла там деякі речі. Але загалом є про що подумати. Сумка – це те, що треба для жінки, щоб відчувати себе жінкою, на мою думку, теж дуже суб'єктивно. Тому я довго обирала, придивлялася, дивилася в інтернетах. Обрала цей бренд, тому що він з таким італійським колоритом. Албанія знаходиться біля Італії. І мені і на згадку щось таке хочеться про Албанію, щоб було, ця сумка буде асоціюватися у мене, звісно ж, з Албанією.
І хотілося щось, ну, напевно, прямо кажучи, не дуже таке дешеве, те, що там швидко відносити та викинути, а таке, що можна носити гордо, відчувати себе якось відповідно. І ось так, ось такий в мене наразі склався погляд. Не відкидаю секонди, але і не відкидаю і магазини та можливості, які теж можна для себе обирати. З цими сумками Alviero Martini тут в Албанії ходять багато дівчат та жінок та чоловіків, у них там і чоловічі є колекції. Я помітила, тому що неможливо не помітити, цей дуже впізнаваний малюнок. Я бачила навіть такі сумочки на ринку. На ринку, звісно, були не оригінали, але це настільки тут популярне, що навіть є такі підробки на ринку на ці сумки. Я раніше, ну, може, якось не бачила, може, у нас таке є, але у нас от саме таких сумочок я не бачила. І якось вони мені в пам'яті дуже закарбувалися і дуже захотілося. Зайшла на сайт, подивилася ціни і зрозуміла, що це бренд, це італійський бренд. Вони мають своє ім'я, вони мають свій впізнаваний стиль. Оцей бренд Alviero Martini. І він тут популярний, впізнаваний. Тому якось закортіло, довго тримала в голові. Взагалі обрала собі спочатку такий шопер-модель, щоб на плечі носити. Але знаєте, як склалося? Зараз їх не було там в наявності саме в цьому магазині. А була така модель через плече, то, в принципі, вона мені сподобалася, обрала її. Отож, тут є якісь локальні свої вподобання. Взагалі, я дивлюсь дуже часто, як тут вдягаються жінки, яка тут мода, вона відрізняється трохи від інших світових тенденцій. Тут такий досить закритий якийсь свій світ в цьому плані. І мені подобається, от я зрозуміла, що мені подобається тут в Албанії, що люди вдягаються реально так, як їм подобається. Я не скажу, що це світова мода першого рівня і перших тенденцій якихось. Тут якось люди вдягаються, як їм подобається самовиражатися, як їм комфортно, зручно. В цьому є свій кайф, така свобода. Ну, взагалі тут температурний режим специфічний, плюс 15 зараз. І отут от плюс 15 можна зустріти і в шубах жіночок, і дівчат в суконьках з голими ногами роздягнених. То тут можна одягатися по-різному. Мене особисто трохи забембало, що я постійно з рюкзачком хожу, начебто і зручно, але хочеться якесь
В цьому світі мати, знаєте, презентацію власну, якось ходити не як школяр, тому що елементарно я там заходила документи роздрукувати в канцелярію, мене вважають якимось студентом, я така з рюкзачком, і, ну, відчувається. Я не скажу, що сумка дуже багато статусності додасть, але це один з елементів, який вибудовує образ. Не тільки через сумку мене будуть вважати вже не студенткою, так? Ну, я це все розумію, але це буде елемент, який допомагатиме мені тримати себе поважно. <laughs> Таке щось вам розповідаю, просто дуже задоволена. І я думала, я взагалі мала їхати в Україну і хотіла забрати свої обек. Одну якусь, у мене дві обек, класична та міні-версія, і вони мені зручні. Обек – це теж італійські сумки. Але якщо там виникли в мене певні причини залишатися тут, якщо так, якщо я без своїх обек залишаюся, то я вирішила обрати якусь іншу сумку. Хоча і на обек теж споглядала, думала, може все-таки обек придбати, тут є теж багато фірмових магазинів. Ну, отак. Щось новеньке вирішила спробувати. То я отака щаслива, розмірковую взагалі про гнучкість рішень в житті, тому що дуже часто ми самі собі якісь кордони влаштовуємо. Типу, я варта лише от цього. А ми ж варті багатьох речей. Якщо захочемо, якщо зможемо, то можна все. І це розумієш, потрапляючи в якісь такі зазвичай не дуже щасливі моменти в житті, ну, на власному прикладі кажу. Тоді отаке приходить усвідомлення, що а коли жити, а як жити? А якісно жити – це теж вибір, і неякісно жити – це теж вибір. А у нас то війна, то ще щось, то треба якось встигати все поєднувати. Щаслива. Щаслива жінка з новою сумочкою. Клас. Ще мені там хусточки сподобалися в цьому бренді. Такі. Я думаю, якщо буде отак хусточка з цим принтом і сумка з таким принтом, це буде як стюардеса чи що? Чи як воно поєднується? Ще я маю знов привести в порядок свою голову, свої нігті. Це я так собі думаю, тому що теж не встигаю. І знайшла вже нашу українську дівчинку, майстра, колориста, з якою, можливо, домовлюся в найближчий час та пофарбую волосся. Знову приведу до ладу. Я відвідувала албанського майстра Маріо минулий раз, начебто мені сподобалося і нормально колір носився, але
Не знаю, все одно є мовний бар'єр, все одно я хотіла трохи світліше, ніж він пофарбував. І я думаю, що з нашою дівчинкою я знайду спільну мову, <laughs> очевидно, скоріше і якісніше. Спробуємо. Вона мені там цінник вже назвала, фарбування волосся буде коштувати 8 тисяч лек, 80 євро. І це входить до цього стрижка кінчиків та вкладання волосся. Залишилося домовитися, бо, бачите, нічого не встигаю. Така ділова ковбаса. Не зовсім ділова, обставини життєві різні. Але ми справляємося.
А це я зараз буду вам демонструвати свій новий домашній комплектик, ту саму піжамку, що придбала в Тезенісі. Коштувала вона на знижках 1390 лек. Трохи так просвічують брюки, але ж це типу піжамка, типу для дому костюмчик, тому для дому нормально, не вуличний варіант. У мене розмір S, продавалося це ось так комплектом, не можна купити окремо кофту, окремо брюки. І мені подобаються манжетики, подобається матеріал, тут бавовна з домішками синтетичними. І зараз покажу ще сумочку. Не заплановано у мене вийшло обрати конкретно цю модель, але на цей бренд я цілилася, була націлена, просто що на іншу модель. Але побачивши саме в магазині вживу, я зробила свій вибір і не жалкую. Я така людина, що мені інколи треба вживу побачити все. В інтернеті не зрозуміло, який розмір буде, яка якість. Отут дуже якісна фурнітура, одразу видно, що зроблено все, так, нормально. Замок гарно вшитий, логотипи усюди там <laughs> є всередині, оця фірмова канва з візерунком мапи світу. І мені подобається взагалі, як виконано все, досить якісно. Подивимось, як буде носитися. Зараз задоволена та щаслива. Наче доволі містка.
Ось такий влог вийшов у мене сьогодні. Ми з вами зустрінемося в інших моїх наступних влогах. Тому дякую всім за перегляд, бережіть себе і побачимося. Слава Україні!